Як перерахувати гроші з однієї біржі на іншу? Ось дивіться, в мене ряд бірж є: Binance, Bybit, BingX, MEXC. Наприклад, я хочу з Binance перерахувати гроші на BingX. Да, як я роблю? Я спочатку заходжу на ту біржу, на яку я хочу відправити гроші. Да, мені потрібна адреса гаманця і монети, яку я хочу перевести. Я заходжу на BingX. І бачите, в нас є це активи. Ну, головна, да, і активи. В активи я переходжу. Є депозит. Це якщо я хочу отримати гроші на цю біржу. Вивід – це якщо я хочу з цієї біржі переслати гроші. Тобто мені потрібен депозит, бо я на цю біржу з Binance хочу переслати кошти. Натискаю депозит. Яку монету я хочу відправити? Я хочу USDT, наприклад, відправити. І ось тут я обираю мережу. Да? Перед цим ви можете на тій біржі, з якої будете перераховувати, я зараз це покажу, подивитися вартість кожної мережі. Ну, але я, так як я більш-менш розумію, скільки коштує яка мережа, ось, наприклад, Ethereum, вона буде коштувати найдорожче, там 5-10 доларів, Тронівська 1 бакс, BNB, зараз там якась акція взагалі безкоштовно, але там центи буквально вона коштує, Solana долар, Polygon долар, тобто плюс-мінус це буде долар. Ну, нам треба найменшу обрати, і ось тут важливо саме мережі. Нам треба, щоб ось ці мережі співпадали. Я натискаю BNB Smart Chain, BEP20 мережа. І бачите, воно мені дає саме під цю монету, саме в цій мережі я можу отримати номер. Але дивіться, мінімальний депозит 0,8 USDT, менше не можна перераховувати. Я натискаю «Отримати адресу», копіюю її. Ви можете, якщо у вас два гаджети, да, ви можете відсканувати. Я копіюю і переходжу на Binance, в Binance заходжу. І точно так же, не на головній, а в гаманець я заходжу, правий нижній куточок. І ось тут я звідси буду виводити средства, да, гроші. Не заводити, а виводити. Тобто, бачите, вгору стрілочка. Я натискаю вивід средств, P2P торгівля, продати в юан, вивести. Третій варіант обираю. І ось тут теж, який актив, долари беру, да? Відправити через криптомережу.
Обираю. Ось тут додаю адресу. Пам'ятаємо про мережу. Ось тут ми можемо одразу подивитися. BNB Smart Chain, да, комісія 0, мінімальна сума 10 доларів. Там. І далі ви можете всі інші мережі подивитися, які є. І отак обрати найвигіднішу. Ось бачите, Ethereum 5,5 доларів. І мінімальна сума виводу 18 доларів. Дивіться, Binance Smart Chain я буду переводити, мінімальна сума виводу 10 доларів. Ось, тому це теж обов'язково звертайте на це увагу. Ось, наприклад, якщо через ОП, то 20 доларів і так далі. Заходжу сюди, вбиваю ту суму, яку я хочу. Ну, давайте 11 доларів на всяк випадок. Все, я перевіряю ще раз. Ось я тут перевіряю останній B93AC9. Це відкрита інформація, номер гаманця – це відкрита інформація. Так, B93AC9, все правильно. Знову перевіряю сеть депозита BNB Smart Chain BEP20 і тут перевіряю BNB Smart Chain BEP20. Все. І вивожу средства. Тобто, ви знову ж таки, воно вам дає перевірити, ви натискаєте "Підтвердити", знову перевіряєте, бачите, гаманець, мережу, суму виводу. Все. І воно вам каже, що треба дві перевірки пройти. Ось таким чином. Тобто додаток аутентифікатора і через електронну пошту. Тобто воно буде запрошувати паролі. І ось таким чином ви переводите. Все. Ну, тобто я не буду зараз робити далі. Для того, щоб подивитися, давайте я це закрию. Щоб подивитися, що відбулася у вас транзакція або що з нею відбувається, ви знаходитесь або обзор, або спот. Ось в гаманці ви знаходитесь, правий нижній куточок, зверху обзор, спот, поповнення, Earn. І правий куточок, ну, воно все одно запросить, з якого аккаунту. Якщо ви зі спот аккаунту відправляли, натискаєте його. І ось тут вывод. Дивитесь, вот вывод, вид, вывод. Ось тут ви можете подивитися, що відбувалося з вашою транзакцією. Наприклад, я відправляла там DOT теж для того, щоб вам показати. І ось тут я можу подивитися, бачите, зелененьким завершено, тобто подія завершена, гроші відправлені, яка сума. Ось цей TDX, теж тут більш детальна інформація, ви можете на неї натиснути, ви потрапляєте на сервіс, да, який вам показує всі деталі по вашій операції. Тобто завжди можна це подивитися. Ось таким чином, все дуже просто, легко. Єдине, що у вас повинні співпадати мережі.